Вітаю! І знову ми намагаємося зміцнити наше здоров'я за кілька хвилин без зайвих зусиль. Наступний незначний комплекс для ступні для профілактики плоскостопості. Рекомендую його виконувати навіть з дітками для того, щоб уникнути сколіозу. Це зараз дуже важливе питання, тому вправа коротенькі, їх мало, але, ну, їх багато, але я дам зовсім коротенький комплекс. І так, поставили ногу злегка назад, поставили на пальчики і розкатуємо ступню 8-10 разів. Після того, як ми розкатали ступню, робимо наступне. Ми натиснули гарненько на 4 пальчики. 5, 4, 3, 2, 1. На великий пальчик 5, 4, 3, 2, 1. На 4. Виконуємо так 6-8 разів. Після того, як виконали з затримочкою, робимо колові рухи п'яточку. Уявляємо собі, що у нас на п'ятці прив'язаний олівчик, і ми ним малюємо чітке коло. Якщо коло не вдається зразу зробити гарним, рівненьким, ви зрозумієте, що ваша ступня не дуже функціональна, тому починайте з малесенького кола і поступово збільшуйте. Робите 8 повторень в один бік і в інший бік. Далі зігнули пальчики, розкатали гарненько ступню з боку в бік, розкатали її вперед-назад. І також робите колові рухи, 8 колових рухів в один бік і 8 колових рухів в інший бік. Ви можете помітити, що ця вправа викликає якийсь дискомфорт. Виконуйте її, незначний дискомфорт дозволяється, але не больові відчуття. Далі виводимо ногу вперед і ступнею виконуємо колові рухи. 4 в один бік, 4 в інший бік. Далі уявили, що у вас олівець в ногах, малюєте коло. Можна такі вправи виконувати сидячи, але краще виконувати стоячи і на м'якому. Виплюнули олівчик і 4 вправи в один бік, 4 колових рухи в інший бік. Далі виконуємо наступне. Ножка, яку ми пропрацьовуємо, ми наступаємо на великий пальчик. І зараз саме головне, щоб ступня у нас стояла. Ми злегка скручуємося і розуміємо, що у нас маса тіла перейшла на зовнішню поверхню ступні. Крутимось в інший бік і розуміємо, що у нас внутрішня частинка ступні опускається донизу. Дуже добре працює склепіння ступні. Працюємо 8-10 разів. Пальчики при цьому не піднімаємо. І хай ваші ножки будуть здорові разом із хребтом. Гарного дня! На дві ноги зробіть обов'язково.